Потерпіла, ви стверджуєте, що ваша подруга винна. Так, ваша честь. У вас є докази? Ось переписка. Підсудна, ви визнаєте свою провину? Та я просто скинула смішний мем. Але я твоя краща подруга, а ти скинула його не мені. І що? Усе зрозуміло, винна.
КіберХата.
Ану, заплющте очі. Тільки не спати. Що ви уявляєте, коли чуєте слово «мем»? А тепер розплющуйте. Така картина виникла у вашій голові. А прикиньте, офіційне визначення мему виникло ще в минулому тисячолітті, коли не було цих всіх картинок. Поняття вів Річард Докінс. І там йдеться про одиницю культурної інформації та зображення гумористичного характеру. Ой, ну, душнільство якесь.
Ку-ку.
Ні-ні, душніло, я не до тебе. Цей випуск про фан та гумор, а не про...
Я ще тут.
От уявіть, живете собі спокійно, аж тут бам! І ваша фотка опиняється на кожному екрані смартфона, компа та навіть на білбордах. Таке трапило з людьми, чиї обличчя стали мемами. Дехто з них уже встиг вирости до невпізнаваності, а мемчики досі несуться. Її називають Disaster Girl. У перекладі з англійської «дівчина-катастрофа». Ну і дійсно, таке відчуття, наче це вона влаштувала пожежу, і їй за це зовсім не соромно. Насправді ж ніякої катастрофи не було. Пожежники навмисно підпалили будинок, а Зої з батьком пішли подивитися, адже проживали неподалік. Дівчина спостерігала, як усе палає, і в якийсь момент тато попросив її усміхнутися. Так з'явилася легендарна фотографія. Ну а далі, як то кажуть, історія. Зої, якій зараз уже 25, придумала, як використати цю ситуацію на свою користь. Кілька років тому вона продала NFT-зображення цього мему за $500 000. NFT – це щось на зразок цифрового сертифіката, який підтверджує, що зображення є оригінальним. І навіть якщо хтось зробить його копію, він усе одно не стане власником. Але ви, напевне, уже не слухаєте мене, а думаєте, куди б поділи б таку купу грошей?
Here we go.
Ось Зоя вирішила, що витратить їх на навчання і благодійність. А цього хлопця звати Семі. Хоча інтернет знає його як Success Kid або Успішний малий. І він теж став усесвітньо відомим мемом, але вже не через батька, а через маму.
Вона зробила цю фотографію, коли Семі намагався з'їсти пісок. Та користувачі інтернету придумали свою історію. Вони вирішили, що малий має такий переможний вигляд, бо щойно знищив піщаний замок. Потім від мему повіяло вайбом успіху, тож його так і прозвали. Не знаємо, чи отримав Семі та його сім'я півмільйона доларів, але його мем точно допоміг трішки підзаробити. Успішний малий з'явився в рекламі Кока-Коли, а також Virgin Mobile. А найкрутіше, що його мемність допомогла зібрати гроші на лікування тата. Він потребував пересадки нирки, і люди задонатили Семі аж 83 тисячі доларів. Виходить, що меми не лише настрій підвищують, а й допомагають зробити хороші справи. Персонажі фільмів та мультиків теж стають мемами. Ну, це ж easy. Застопила на кумедному кадрі, заскрінила, дописала жарти і побігла швидше публікувати, щоб назбирати лайків. Наприклад, Тоні Старк із «Месників». Багатий, розумний, світ від поганців рятує. А запам'ятався усім мемом із закоченими очима. А Віллі Вонка? Так, це Віллі Вонка з «Чарлі та шоколадна фабрика». Не знали? Цей фільм зняли задовго до цього і цього. Самовдоволене обличчя першого Віллі стало базою для багатьох мемів. Ну і щоб воно не було таким. Він же живе на шоколадному заводі. Не можна так просто взяти і не розповісти про ще один супервідомий мем із фільму «Володар перснів». От знав би Боромир, що в момент, коли вирішувалася доля зловісного персня, його заскріншотять і рознесуть усім інтернетом. Я на його місці забрала б кільце собі та вдягнула, щоб просто зникнути. Ой, Лєро, я молоко забула взяти. Постій у черзі, я швидко. Ага. Наступний. А як щодо українських мемів? Іноді мені здається, що ми нація-чемпіон з їх виготовлення. Щойно стається дещо незвичне, ним кишить уся стрічка.
9 балів. Чи 10?
Особливо під час повномасштабної війни. Ну, здавалося б, ну як у такі важкі часи можна сміятися? Але саме сміх не дає нам з'їхати з глузду. Гумор захищає нашу психіку та допомагає краще справлятися з негативом. Згадати хоча б приїзд Анджеліни Джолі в Україну. Як думаєте, що більше обговорювали? Актрису чи хлопця, який не помітив її, бо скролив у смартфоні?
Хлопця, до речі, звати Юлік. У той день він опинився у кафе зовсім випадково. І хоч і став інтернет-зіркою, автографу Анджеліни так і не взяв. Зате використав свою мемність задля доброї справи. Якась закономірність вимальовується, помітили? Юлік знявся у соціальній рекламі від UA Animals, де закликав брати тварин із притулків. Ну, милота ж. А ще українці дуже люблять Євробачення. Та іноді здається, що його дивляться не для того, аби слухати музику, а щоб мемчики робити. Особливо про переможців минулорічного Євробачення швейцарців Немо. І з чим тільки не порівнювали декорації їх виступу. Із НЛО, величезною тарілкою, мікрохвильовкою. А ще писали, що співаки викрали шубу в Go A, тільки перефарбували, аби не впізнали. Фішка українських мемів у тому, що зрозуміти їх можемо лише ми.
Стефанія, мама моя.
Наприклад, що спільного в Клавдії Петрівни і торшера не здогадається жоден іноземець. І це прикольно, наче наш власний шифр. А уявіть, якби існувала професія мемороба. От сидиш, виготовляєш меми і зарплатню за це отримуєш. Хотіли б таку? Пишіть у коментах. І про вподобайку не забудьте, якщо посміялися з цього випуску. Але якщо не посміялися, то теж.
КіберХата.